Всім привіт! 7 квітня. І от у нас така весна. В Карпатах засніжило. Тут має бути нуклеусний парк, ну а поки що стоїть сніг. Отак нападало снігу. Ну, цього року взагалі сніг шокував. Минулих років випадав, ну але не такий потужний. Зараз ідемо чистити вулики. І бо у нас вже, як вийшло, вентиляції повністю закриті, бджоли получають кисень тільки через льоток. Тепер потрібно дивитися, щоб льотки були чисті. А так, це все потрібно прочищати. Так що, у кого випав сніг, також потрібно подивитися ще вулики заходить кисень. Якщо не заходить, можуть бджоли запаритись. От така ситуація у нас на 7 квітня. Ну, у мене є там, до мене дзвонять, питають, чи будуть матки в кінці квітня продавати ми будемо. Які матки, хлопці, в кінці квітня, як у нас в Карпатах ось так ще сніжить. І нуклеусний парк також от такий у снігу. Ну і що зараз робити, щоб не втратити бджілок? Зараз для них це такий важливий момент і, можна так як сказати, експеримент. Розплід пішов і поїдання кормів зараз іде дуже велике. Це не так, як у зимі. В зимі вони наполовину сплять, так як оцепеніли. Зараз повністю бджолина родина живе і споживає багато кормів. Нестача кормів і гибель сім'ї. Так що пасічники, ну це так як початківці, саме головне Слідкувати зараз за кормами. Хто сумнівається, що кормів не вистачить, давайте канді, хлопці, ви тим не зашкодите тепер. Покидайте канді зверху і все буде добре. Хто має запасні рамки, також можна поставити запасні рамочки. Збоку так відкрити легонько, поставити і буде безпечно. Ну а хто знає, що 100% кормів є, то може свою пасіку залишати. Ну, але зараз такий відповідальний момент, що треба обов'язково до бджіл підійти і передивитись. Бо можна втратити ось так легко свою пасіку. От такий момент. Вроді би зима пройшла, перезимували, а навесні ось такий форс-мажор. І потрібно робити от такі маніпуляції. От так у Карпатах навалило снігу. Я зараз, що мої які будуть дії? Ну, я знаю, що корма є, ну, але все рівно я буду змітати зараз дашків сніг. І передивлюсь пару вуликів, 10% пасіки, візьму крайні рамки. Скоренько відкрию і передивлюсь, що є з кормами. Якщо є корма на тих рамках, значить буду залишати. Якщо немає, у мене ще є додаткові рамки з медом. І буду додавати, бо був огляд тиждень тому чи десь, ну тиждень тому 10 днів назад, плюс-мінус там. Розплоду було по 4-5 рамок. Весна у нас прийшла, до нас прийшла скоро, але ось так затягнулась. Так що пилок носили активно, пилок носили, розвиток пішов, розплоду матка дала 4-5 рамок. Ну і відповідно зараз може зробитись нестача кормів. А погоди поки що ще не передаю. Так що потрібно зараз як максимум до бджіл подивитись. Ну і прикласти як максимум усиль, щоб вони пережили ось ці критичні такі дні. Аби вже щоб вже настроїлась погода. Отак.
Так, нуклеусний парк. Ну, нуклеуси вже почистили. На цьому тижні буду навощувати вже рамки. І будемо підготовляти нуклеусний парк на травень. Будемо вже робити от такі підготовки. Ну а зараз у нас замість нуклеусів стоїть от такий сніжок. Ну, 7 квітня я так і не пам'ятаю, щоб такий сніг всипав у нас в Карпатах. Так що, хлопці, дивіться за бджолами, бережіть бджіл і все буде окей.